Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я хочу вам нагадати, що нас любить Бог. Я хочу вас попросити, покайтеся у своїх гріхах, примиріться з Богом. Сьогодні такий час, що багато людей йдуть і не знають, куди вони прямують. Дехто думає, що він хороша людина, але якщо ти сьогодні помреш, чи потрапиш ти до раю, чи пустить тебе Бог на небеса. Хтось думає, що я хороша людина, чому Бог мене не впустить? Але уявіть, якщо до вас в домівку хтось буде гримати, ви відчините двері, він скаже: впусти мене сюди мешкати, бо я хороша людина, я робив багато добра. Ви, напевно, скажете: я тебе не знаю, іди від мене. Господь Ісус сказав: не кожен, хто каже Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Одного разу, коли ми будемо стояти перед престолом Бога, якщо ми з ним не примирилися при житті, якщо ми не покаялися і не увірили в нього, то там, після смерті, вже буде пізно. Дорогі люди, нам усім потрібно прощення, ми усі є грішні. Біблія говорить, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Плата за гріх – смерть, це вічна розлука з Богом у пеклі. І це є погана новина, що люди не можуть себе оправдати ніякими добрими справами. Але добра новина, що дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Хто має Сина Божого, той має життя вічне. Прийміть Ісуса Христа в своє серце, покайтеся у своїх гріхах, почніть жити новим життям, читайте Боже Слово. Там все написано для спасіння і для того, щоб жити на цій землі згідно Божої волі. Вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Нехай вас Бог благословить, читайте Боже Слово, вірите в Ісуса Христа, живіть згідно Слова Божого, згідно того, як вчить Ісус Христос, і матимете щастя. Бог вас благословить. Щастя не в грошах, а в виконанні Божого Слова, виконанні Божої волі. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини це кровопролиття. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.